Слава Україні! Героям слава! Один чоловік в коментарях просив зробити хоч якийсь обзор на саморобну мою косарку до мотоблока. Прийшла якраз пора косити отави. Викосив тут пару участків і рішив відпочивати і в тіньку зняти невеличкий обзор. Що ж воно зроблене? Коса не власна придумана. Ну як, частково і власна, і зроблена власноруч, але взято все, в принципі, з інтернету, з Ютуба. Дуже найбільше взяв матеріалу із відео Роми Слов'янського. Якщо ти мене дивишся, друже, великий тобі привіт і велика до тебе повага. І велике тобі дякую, що ти придумав подібну косу, а я по її зробив свій аналог, скажімо так. Коса зроблена з вазовського задньоприв... з ваза, з класики задньоприводного моста. Одрізаються чулки. Всередині стоять полувісі. Серединка диска, приварений до неї вінець. Знизу прикручена прямо ж до цієї полувісі з дев'ятки чи з восьмерки ваза задня ступиця. І в ній вал і нижня тарілка. Тобто принцип як тракторна вона коси. Там внизу тарілки, вони незалежно друг від друга крутяться, повзуть собі по землі, як ти косиш, і все. Привод від мотора на вал, а від вала ремнями через, все через шківи зроблено. Ну, розчот такий на шківах, по, по обертах трошки скажу, щоб десь було від півтори, від тисячі сімсот до двох тисяч оборотів на роторах. Тому що на ремнях по, е, ці просадка йде, як не крутіть, там обертів до двохсот, при нагріві ремня, мабуть, втрачається е, оборотів до двохсот. Тому взято так з розчот, щоб і мотоблокові на мотор не важко було. І воно працювало ж косило, і все було добре. Є в мене і вісімка, це дванадцятка, дванадцять сил. Ну, на вісімку ця коса важка, а на дванадцятку в самий раз. Ну, і десятка також його тягнутиме безподобно.
Що ще хочу сказати, якби зараз робив таку косу, то трошки б інакше вже робив би її. Робив би я її, щоб вона збиралася не через верх, як у мене. У мене знімаєш оцей барабан чи ротор, як він називається правильно. А потім відкручуєш диск і від того диску, ну разом, розкручуєш тут, тут болти зверху стоять. Якби зараз робив, то вже робив би трошки по-другому, щоб коса розбиралася знизу. Щоб зразу відкручувалася нижня тарілка, а верхня тарілка була сплошна за цим барабаном і надівалася вгору на ротор і в якусь чашку. Бо, бачите, ось викосив. Та ну скільки я тут? Тут п'ятдесят і там двадцять, сімдесят сотих викосив. Ну, а це з отави повикидати треба буде, ну воно не мішає, ну все одно краще зробив би так уже. Можна позаварювати оці вікна, ну теж там чисто всередині, нормально. Там знизу стоїть же ж підшипник, пильник, туди в підшипник нічого не попадає. Раз в, раз в сезон все це розбираю вже перед, ну, в кінці сезону. Все вичищаю, змащую і в гараж до наступного року, до сезону. Можна також переробити, щоб були не ремні, а були, був вал, і взяти жигульовські сателіти, і це все зробити, короб, щоб воно там масло було, все змащувалося. Але так як у нас така місцевість із токарними роботами, і з усім тут дуже тяжко, було прийнято рішення зробити його отак. Так що це якось, я, якось такий маленький обзорчик. Якщо буде комусь цікаво, чи якісь потрібно, може, розміри будуть, звертайтеся, пишіть в коментарях, поміряю, розкажу ще, може, щось по ній. Буде час, виділим, як кажуть. Ну, коси прекрасно. У мене там є пару відео, вже я скидав. Ну, це отава. Отава сей год така, не, не дуже, сантиметрів двадцять, слабенька отава. Ну, сіна були, я косив. Оце ж бачите, я на отаву даже знімаю, у мене спереді тут захист такий, щоб траву він валяв. Значить, я його зняв, він не потрібен на отаву, бо так як вона низенька. А сіно косив так заввишки, ну, як мотоблок, оце сіно було таке. У нас сіно сей год бом- бомбезні були, скажімо так. Ну, оце, що хотів зняти і вам розказати. Всім дякую за увагу, всім добра, миру.